Підготовка Данила Явгусишина, відомого в японському сумо як aonishiki Арата, до сезону дві тисячі двадцять шостого року – це поєднання суворої традиції, надлюдської дисципліни, системної фізичної роботи і точного балансу між силою, масою, вибуховою швидкістю та відновленням. Його день, як і у більшості борців вищого дивізіону, починається тоді, коли місто ще спить, приблизно о п'ятій ранку. У цей час не існує настрою чи натхнення, є лише ритуал, що повторюється з дня у день, вдих, усвідомлення дороги, на яку він став, і вихід на дохьо. Перша година присвячена базовим вправам сумо, без яких не існує фундаменту, щіко, повільні, важкі підйоми ніг із ударом ступні об землю, що розвиває силу ніг, стабільність таза і витривалість суглобів. Теппо – відпрацювання поштовхів руками, яке формує вибухову силу плечей і спини, глибокі розтяжки, що роблять тіло пластичним навіть при важкій вазі. Ця частина виглядає монотонною, але саме вона дає ту саму залізну основу, завдяки якій у момент сутички він здатен стояти на дохьо як вкопаний і водночас рухатись несподівано швидко, як для людини його габаритів. Після бази починається найважче – парні тренування, боротьба, спаринги, робота проти кількох супротивників поспіль. Саме тут відточується реальна бойова форма, вміння зчитувати рух опонента з півпогляду, відчувати центр тяжіння суперника, ловити момент для миттєвого тиску або контратаки, боротись не лише м'язами, а й корпусом, плечами, стегнами, вагою, інерцією. І саме в цих сутичках формується головний акцент його підготовки до дві тисячі двадцять шостого року – миттєвий старт, контроль центру і здатність завершувати поєдинок за кілька секунд, поки суперник не встиг перебудуватись. Він не просто тягне чи штовхає, він нав'язує власний ритм бою і забирає простір у суперника у першій миті. Після кількох годин такого потужного навантаження настає момент, який для сумоїстів майже священний – перший прийом їжі. Він великий, концентрований, калорійний, це чанконабе, густе насичене рагу з м'ясом, рибою, овочами, бульйоном, рисом, іноді доповнюється яйцями або локшиною. Але справа не в тому, щоб їсти багато. Для aonishiki важлива якість і структура харчування, високий вміст білків для м'язів, достатня кількість жирів для енергії і обов'язково вуглеводи для відновлення. У період пікової підготовки до сезону його раціон може досягати до десяти тисяч калорій на день, але це не безконтрольоване переїдання. Це продумана система, спрямована на підтримку маси без втрати рухливості. Відразу після їжі сон або тривалий відпочинок. Саме в цей час тіло збирає все те, що було розірване або перевантажене під час тренування, і перетворює це все на нову силу. Після відновлення часто слідує друга легша тренувальна сесія, не така жорстка, як перша, але не менш важлива: техніка, розтяжка, стабілізаційні вправи, робота над дрібними нюансами.
Положення рук, розтяжка кистей стійкою, положенням стоп, кутами атаки. Саме в таких деталях народжується перевага, яка на дохьо може вирішити долю бою за один крок. Окремий акцент у підготовці aonishiki до дві тисячі двадцять шостого року припадає на витривалість і психологічну стійкість. Якщо у фізичній силі сумоїсти часто можуть бути приблизно рівні, то виграє той, хто здатен тримати концентрацію, йти вперед після поразки, не просідати під тиском турнірів, публіки, очікувань. А очікування від нього величезні, він став символом, доказом того, що людина з України здатна не просто бути в сумо, а задавати там тон. Тому частиною його підготовки стає не лише робота з тілом, а й робота з внутрішнім станом, режим, мовчазна дисципліна, повторюваність днів, у яких немає хаосу, кожна година має своє місце. І саме в цьому порядку народжується стабільність. У підсумку, готуючись до сезону дві тисячі двадцять шостого року, aonishiki робить ставку не на більшу вагу або більше м'язів, а на ідеальне поєднання параметрів. Залишатись важким, але швидким, залишатись сильним, але гнучким, залишатись агресивним, але тактичним, залишатись непохитним психологічно. Його підготовка – це не спринт, а марафон, у якому кожний день – це ще одна кладка в фундамент майбутніх перемог. І саме цей щоденний, невидимий для світу труд, піт на дохьо, порожнеча після виснажливих спарингів, важкі миски чанконабе і довгі години відновлення – все це поступово формує тип борця, який у дві тисячі двадцять шостому році вийде не просто боротись, а домінувати. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.